Всім привіт! Сьогодні будемо полірувати скло. Одразу кажу, одразу признаюсь, і я намагаюся вам не брехати, полірувати скло так, щоб на авто, так, щоб правильно, з якимись технологіями, ну, щоб все було чітко, красиво, буду робити перший раз. Тому ви не беріть це відео як за щось таке, якщо ви маєте так само робити. Я лише покажу ту інформацію, яку я вивчив, ту інформацію, яку я дізнався в інших спеціалістів, покажу, що в мене вийшло, як я це робив, які я знаю нюанси, які я знаю лайфхаки, і подивимося, наскільки це спрацює. Спочатку візьмемо ось це скло, я його розділю навпіл, відполіруємо, подивимося, як воно виглядає. Якщо тут все буде добре, в мене є ділянка скла, де дуже глибокі подряпини, і там спробуємо полірувати. Хочу сказати, що в цьому відео я буду тільки полірувати. Шліфування в цьому відео не буде. Також відповім на декілька питань, які задають найчастіше під час полірування скла. Чи може утворити лінзу полірування? Може, але дуже, дуже і дуже рідко, і потрібно дуже і дуже старатися. Тобто саме від полірування лінза не утворюється. Вона може утворитися під час шліфування, тобто якщо ви шліфуєте. Тому лобове скло шліфують дуже і дуже рідко. Зачасту шліфують бокове скло і заднє скло, тому що якщо там лінза утвориться, то це не настільки критично, це не буде заважати вам під час руху. Також хочу сказати, що далеко не всі подряпини можуть піти від полірування і навіть шліфування, особливо якщо мова йде про сколи і про тріщини. Глибокі тріщини, глибокі сколи, вони не те, що можуть навіть не полірнутися, вони можуть піти далі. Тому якщо у вас на авто є сколи або тріщини, їх або потрібно завчасно заробити, тобто там, де пішов скол, його засверлити або закапати. Якщо у вас такої можливості немає, то просто обходите це стороною. Все інше потрібно шліфувати. Я буду тільки полірувати. Перше, що потрібно зробити, це, звісно ж, підготувати скло, тобто хоча б його почистити, помити і бажано обклеїти авто плівкою. Для чого це робити? Коли ви поліруєте скло, ви будете використовувати дуже багато води, ви постійно будете змочувати скло. Якщо у вас немає великого досвіду, а у деяких людей з досвідом таке трапляється, паста буде розлітатися повсюду. Ви будете повністю в пасті, і все авто буде в пасті, вам потрібно буде перемивати. Я щойно авто помив, тому я зараз його заховаю в плівку і будемо приступати до полірування. Попередньо покажу скло, яке я буду полірувати. Ось таке скло, наче виглядає нормально, але беремо ліхтарик і бачимо, що є купа подряпин. Прямі подряпини, кругові подряпини, та які завгодно тут купу всього. Розділимо навпіл. Ліва частина, мені здається, найбільш задряпаною. Тут є ось така рисочка, вона З лівої сторони її більше, з правої сторони її менше, тому візьмемо ліву за полірування. Ось ця подряпина глибока, я думаю, її досить добре, чітко видно. Не факт, що вона прибереться, але спробуємо. Скоріш за все, її потрібно шліфувати. Але якщо проводити нігтем, ніготь трошечки зачіпляється за ці подряпини, але не сильно. Тому є шанс полірнути без шліфування. Отже, зараз я обклеюю все авто і потім ще очищу скло. В якості маскування буду використовувати ось таку плівку. Не знаю, якої вона якості, що це за плівка, перший раз її бачу і буду фіксувати на скотч. Як я вже сказав, авто я помив, не раджу обклеювати з авто, якщо воно у вас брудне. Тому що якщо ви поліруєте в боксі, це можна. Якщо на вулиці подує вітер, почне ця плівка рухатися і абразив, який буде під плівкою, він буде дряпатися. Тому на вулиці я вам раджу попередньо помити авто. Обклеювати це не моє, особливо на вулиці, коли дує вітер. Це дуже вийшло важко, вийшло в мене дуже криво, знизу ще трошечки погано. Є підозра, що мені все одно доведеться перемивати. Мабуть, було б простіше вже за цей час перемити просто собі авто. Але я не шукаю легких шляхів, чого вам не бажаю. Зараз я ще докріплю, де можна, і буду вирізати віконце собі під полірування. Не ідеально, криво, майстри мене заплюють, але як можу. Зараз ще віконце собі виріжу і будемо продовжувати. Якось так у мене вийшло. Ще раз нагадую, що я нікого не вчу, я лише ділюсь своїм досвідом. Як ви бачите, мені самому ще треба багато чого вчитися. Зараз розділю ще навпіл скло і почнемо вже тоді до нюансів переходити. Далі я беру очисник скла. Підійде будь-який. Головне зняти по максимуму абразиву, хоч я авто і помив, але я полірую на вулиці, тому може щось налітати. Навіть фібру беру не для скла, а звичайну. І бачу, що мені ще треба тут доклеїти, бо якось воно не дуже. Хоча я там полірувати не буду, тому без різниці. Протерли і далі переходимо до наступного кроку.
Тепер з приводу того, що нам знадобиться для полірування. Звісно, що нам знадобиться полірувальна машинка. Полірувальна машинка має бути роторною. Ексцентриковою машинкою ви не виполіруєте скло. Ви можете його почистити, але полірнути ні. Круг може бути або фетровий, або поролон жорсткий. Я взяв фетр, тому що фетр краще чистить і полірує, ніж поролон. Фетр – це китайський ноунейм. Я хотів взяти 3D, хотів взяти 3M, але під 80-ту платформу нічого не було з цього. Тому я взяв ось цей круг. Далі нам потрібна обов'язково полірувальна паста. Полірувальну пасту взяв мірку 3M. Це те, що я єдине, Е3, точніше, Е3, мірка Е3. Це єдине, що я зміг знайти на розлив з хорошої полірувальної пасти. Я хотів взяти знову ж таки 3D, але 3D на розлив не було. Тому я взяв мірку. Мірка також полірують, мірка працює. Одразу відповідаю, чому не просто оксид церія. По-перше, оксид церія потрібно розводити. По-друге, полірувальна паста йде на основі оксиду церія, але також тут є додаткові інгредієнти, які покращують процес полірування і потім процес очистки пасти. Тому краще взяти щось готове, переплатити там невелику суму коштів. У мене лежить оксид церія, він в мене був, але я вирішив трошечки заплатити і отримати хороший якісний матеріал. Далі вода. Дуже обов'язково, тому що ви будете використовувати багато води. Коли ви почнете полірувати скло, воно почне нагріватися. Ви будете його полірувати довго і нудно. І ви будете постійно наносити воду. Паста буде підсихати, ви будете наносити воду. Пасту будете витрачати дуже мало, а води піде багато. І важливий нюанс в тому, що вода має бути теплою. Якщо вона холодна, якщо на вулиці холодно або в боксі холодно, ви ставите воду на підлогу, вона швидко остине, ви нанесете на розпечене скло холодну воду, може тріснути, може лопнути, будь-що може статися. Мало ймовірно, що воно прям лопне, але тріщини можуть піти. Таке може бути, майстри таке підтверджували, тому вода тільки тепла і слідкуйте, щоб вона тепла була завжди. Потрібно підігрівайте. І мікрофібри, щоб прибирати зайве. І ще очисник скла взяв про всяк випадок, щоб контролювати. І ліхтарик забув сюди додати, зараз візьму ліхтарик і почнемо полірування. Що ми робимо далі? Беремо пасту і добре її збовтуємо, тому що абразив має повністю перемішатися, він осідає на дно. Перемішали пасту, дивимося, як її відкрити. І відкриваємо. Далі нам потрібно цією пастою просочити фетровий круг. Перша заправка йде досить така хороша, скажімо так. Тобто пасти має бути багато, потім ви будете додавати зовсім-зовсім трішечки.
Просочив круг. Без казусів не можна, звісно. Просочив круг, пасту накриваємо, щоб туди пилюка не припадала. І що ми робимо далі? Далі витираємо палець і одразу беремо воду. І буквально наносимо пару пшиків на круг. Також розносимо. Вона має бути зволожена. І далі йдемо до скла. Далі є, можете побачити, я переодягнувся. Тобто я був в жилетці, я був в іншому одязі, я переодягнувся. Чому? Тому що я казав, що все буде летіти. Що ми робимо далі? Далі беремо і трошечки змочуємо скло. Небагато для початку, буквально 3 пшики. Після чого беремо нашу пасту, беремо наш круг і починаємо полірувати. Полірувати починаємо на невисоких обертах. Від 800 до 1200 це такі рекомендовані оберти в більшості випадків. Рухаємося не дуже швидко, але не дуже повільно. І постійно контролюємо температуру скла. Воно не має перегріватися. Якщо ви бачите, що паста підсихає, додаєте води. Показую. Я трошечки пройшовся, зараз я поставлю боком, щоб вам було краще видно. Трошечки пройшовся і бачу, що пасти зовсім мало. Що потрібно зробити? Правильно дозаправити. Зараз дозаправляю круг, тому що він трошечки підсох. Давайте разом це зробимо, щоб було видно. Тобто, знову ж таки, я беру пасту, відкриваю її. І вже ви можете додавати пасти трошечки менше. Цього має бути достатньо. Знову ж таки, змочуєте круг одним пшиком і йдете полірувати. І буквально пару пшиків ще на скло, тому що почала підсихати паста. Якось пасти в нас дуже мало, тому я додам ще. Додав ще пасти і продовжуємо полірувати. Слідкуємо за температурою.
Видно, що паста почала підсихати, має бути трошечки така емульсія, тому трошечки додамо води. Два пшика, думаю, цього більш ніж достатньо. Круг у нас заприймований, він, в принципі, в полірувальній пасті, тому продовжуємо. Скло в нас тепленьке, але я чітко бачу, що глибокі подряпини ще позалишалися. Я додам ще трошечки полірувальної пасти. Додав пасти, пшикаю на круг, пшикаю на скло і продовжую полірувати. До цього моменту в мене нічого не розліталося. Зараз я трошечки забагато дав води і можна побачити, що трошечки каплі розлетілися. Але так, до цього моменту цілком все було пристойно. Тобто паста була тільки там, де я полірував. Зараз я переборщив з водою і трошечки розлетілося. Скло тепленьке. Додам ще пасти, я не знаю, чомусь мені весь час здається, що пасти замало. Тобто, я не знаю, навіть я даю трошечки води, воно має бути як така емульсія. А воно або вода, або паста. Не знаю, додам ще пасти, подивимось. Додав пасти і один пшик на круг води. На скло поки пшикати не буду, подивимось, що це дасть. Не знаю. Все одно мені здається, що пасти ще мало. Я не знаю, якщо хтось з професіоналів дивиться досі ось цю дурню, то дайте якусь рекомендацію. Я додам ще пасти. Так, я додав ще пасти і цього разу мочити не буду. Спробуємо без води. Скло тепле, але не розпечене, тому продовжуємо полірування, додам ще пасти. Я не знаю, вона наче зникає. Додав ще пасти, знову не змочую, залишаю як є. Так, я спробував посильніше полірнути. Давайте спробуємо це прибрати і подивитися, чи є взагалі якісь зміни. Ну, дивимося, чи є якісь зміни, бо в мене вже рука відвалюється. Я полірнув лише половину скла. І то не лобового. Ого. Ні, ну дивіться, зміни точно є. Подряпин значно менше. Залишилось тільки глибокі подряпини, про які говорив. Зараз я приберу ці розводи, зараз приберу тут розводи. І будемо робити якийсь висновок. Чи дало це щось полірування, чи ні.
Та, різниця колосальна, дивіться. А? А? О, оце я майстер. Все. Пам'ятаєте, я на початку відео вам казав, що я не професіонал. Все, я передумав. Я професіонал, у мене 100 років досвіду. Дивіться, ну от розводи, дивіться, скільки подряпин. А тут як? Просто ідеаліті. Боже мой. Я такий гордий за себе. Ось ця подряпина поки не йде. Значить, зараз я знімаю цей скотч по центру і полірую повністю це скло і намагаюсь його привести до більш-менш нормального стану. Єдине, що я підклею зараз ось цей куточок трошечки краще, того що я боюся, що я просто резинку зачеплю. Якщо зачеплю резинку, я думаю, що їй буде кінець. Тому знімаю скотч, підклеюю і знову вмикаюся. Так, підклеїв там, тут знімаємо скотч, але обережно. Зняв. І тепер поліруємо все скло. Так, завантажив круг, 3 пшика на все скло і продовжуємо полірувати. І також один пшик на круг і поліруємо тепер праву частину. Пробую один пшик, два пшика на скло і продовжити полірувати. Здається, просто замало пасти, тому додаю ще пасти. Так, додав пасти, змочую скло, того що воно підсохло. Два пшика на круг не пшикаю і продовжую полірувати. Видно, що паста підсохла, додаємо трошечки води. Один пшик буквально на скло і один пшик на круг. Ще одну робимо заправку пастою і потім будемо дивитися результат. Змочуємо поверхню, два пшика і один пшик на круг. Паста підсихає, але вона ще є точно на поверхні, тому пару пшиків і продовжуємо. Я думаю, цього досить, тому прибираємо бруд зі скла.
Так. Ё-моё, а я не перевернув. Блін, у вас було, коротше, ось таке відео. Ну, я вибачаюсь, я забув перевернути. Я робив фото для заставки, і через це у вас трошечки буде вертикальне відео. Я дуже вибачаюся, але давайте дивитися результат. Взагалі без подряпин. Зараз. Абсолютно. Залишилися подряпини тільки ось тут глибокі подряпини, за які я казав ще з самого початку відео, що навряд чи їх вийде прибрати. Тому ось якось так. Зараз я прибираю скотч і будемо робити якісь висновки. В цьому відео, мабуть, полірнемо тільки одне скло. Так, я зняв весь скотч і видно, що авто досі залишилося чистим. Там, де резинки були, всі вони не пошкоджені, я плюс-мінус нормально проліпив. Дивимось, знову ж таки, ось ця глибока подряпина і пару її сусідів залишились. Все інше прибралося просто ідеально. Ніяких розводів, ніяких подряпин, ніяких голограм. Все просто перфекто. Для порівняння сусіднє скло. Ну, дві глобальних різниці. От просто дві глобальних різниці. Ось якось. Отже, давайте по висновках. Одразу хочу сказати для себе, я думаю, що в мене вийшло полірнути скло. Те, що можна було прибрати поліруванням, я прибрав. Залишилось декілька тут таких глибоких подряпин, які трошечки чіплялись ногтем. Можливо, їх можна було прибрати поліруванням, але в мене не вийшло. Можливо, хтось із майстрів підскаже, можливо, хтось із експертів, які ніколи не полірували, скаже, що там полірується дуже легко. В мене не вийшло, можливо, треба абразивне полірування, яке я однозначно колись спробую. Тобто я спробую взяти скло, шліфанути його, ті подряпини, які то потребують, і потім полірнути. Не знаю, тестова буде поверхня, чи навіть ось ці подряпини спробую прибрати, подивимося. По самому процесу. Чи варто обклеювати скло авто? Мені це далось важко, і я думаю, що наступного разу я обклеювати скло авто не буду. Чому? Тому що на перший раз я обов'язково рекомендую. На другий раз я цього робити не буду, тому що сильно паста в мене не розліталася. Максимум, куди вона відлітала, вона відлітала просто на іншу ділянку скла і не більше. Тобто якоїсь потреби обклеювати мені наступний раз не потрібно. Я вже плюс-мінус розумію, за яких умов паста може розлітатися.
І навіть якщо там пару краплин відлетить, я пройдуся квік-детейлером або просто перемию авто. Але на перший раз я обов'язково раджу, щоб зрозуміти, чи в які моменти воно у вас розлітається. З приводу полірування. Паста для полірування впоралася, але я не розумію, чому вона просто зникала. Всі відео, всі поради детейлерів, які я отримував, це приймуєш круг, злегка його змочуєш, починаєш полірувати, вона одразу підсихає, ти ще додаєш воду і трошечки пасти, тобто двічі додаєш пасту, а потім в основному підпшикуєш водою, вона буде просто підсихати, а паста буде постійно працювати. Я не знаю, що сталося, чи круг такий, чи паста така, чи я такий. Вона постійно зникала, і в мене вийшла витрата пасти дуже і дуже велика. Тобто, ну, я не знаю, як тут заміряти, але пасти, мабуть, пішло грамів, може, 40. Я думаю, що це досить забагато для такого маленького скла. Я не бачив перевитрати, тобто вона не розліталася. Тобто я маю її змочувати водою, має створюватися така емульсія для полірування, і я маю нею полірувати, а в мене паста кудись зникала. На вулиці, ну, хороші умови, не жарко. Ви бачите, що я в кофті, плюс у флісці, і, ну, зовсім не жарко. Вітер дує, але не сильно. Не знаю, буду ще вивчати інформацію і думати, що я зробив не так, але паста впоралася, фетровий ноунейм полірувальний круг впорався, але він сильно ворсив. Я не знаю, як ведуть себе інші, але цей ворсив, але працював. Він в мене однозначно залишиться, я буду ним працювати далі. І на наступний раз я, можливо, візьму вже 125-ту платформу і візьму якийсь круг або 3M, або Мірку, або 3D. Спробую просто щось брендоване порівняти з Китаєм, яка між ними різниця. З приводу мікрофібр. Я використав 5 мікрофібр, щоб нормально очистити скло. Тому беріть мікрофібри побільше. Нагадую, що я полірував лише одну частину скла. Якщо ви будете полірувати лобове, мабуть, піде більше. Для очистки я використовував Glass Cleaner. Десь він тут в подряпинах чи в щілинах ніде не залишився. Резинки я все добре замаскував, туди паста не потрапила, все легко відчистилось. Я знаю, що використовують звичайну воду для очистки, я знаю, що використовують спирт для очистки, Water Spot Remover використовують для очистки. Я взяв Glass Cleaner від FX, більш ніж достатньо. Єдине, що мікрофібр. Мікрофібра має бути багато. Ось якось так, ось такий в мене вийшов досвід. Якщо вам цікава тема полірування, в мене є лобове скло, на якому дуже і дуже такі хороші подряпини. Якщо це відео набере 75 лайків і 10 коментарів, що ви хочете продовження, ми продовжимо цю тему. Не знаю, можливо, з цією пастою, можливо, з цим же кругом. Я спробую полірнути ту ділянку. Про яку ділянку йде мова, я зараз обов'язково покажу. Тобто з вас 75 лайків і 10 коментарів, що ви хочете продовження. Тому що ну, канал має просуватися. Якщо не буде 75 лайків і 10 коментарів, я думаю, що ми обов'язково все одно повернемося до теми полірування, можливо, навіть до шліфування. Все залежить від того, як будуть розвиватися події, скажімо так. Якщо я знайду якусь цікаву пасту або знайду помилки якісь свої на відео і захочу їх виправити і показати вам, або якісь курси пройду, тобто щось дізнаюся нове або отримаю нове, обов'язково вам покажу, в незалежності від того, скільки буде переглядів, коментарів чи лайків. Давайте я покажу поверхню, заради якої можна вліпити лайк і написати коментар. Я намагаюся показати, ось ви бачите ось цю подряпину. Це колись в мене злетів повідок, точніше двірник, і повідком, пластиком надряпало. Подряпина йде вздовж всього, виходить лобового, вздовж всього ходу повідка. Але ось тут на початку такі найбільші подряпини. Я намагаюся зловити фокус, чимось його виділити. Ось так. Видно, я думаю. Тобто ось такі глибокі подряпини, набагато глибше, ніж було, і це я спробую полірнути. Якщо вам буде цікаво, то, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі, я зрозумію, що цікаво, і буду напрягатися, пробувати то полірнути. І ще хочу додати, якщо вам майстер, точніше майстри, ставлять такий не дуже приємний цінник, то повірте, це дуже аргументовано. Я полірнув лише одне скло, не дуже вбите, без шліфування, і в мене болить спина, болять руки, і машинка, ну, така розпечена, вона так трошечки напряглася то полірувати. Тому вони не просто так беруть ті кошти. Витрата, ну що там, вода, паста, скотч маскувальний і круг. Круг він не разовий, але от сама фізична праця, по-перше, це довго, по-друге, це дійсно важко. Якщо у вас дуже вбите скло, ну то майстри не просто так беруть. Якщо один майстер вам каже, наприклад, $1000, а всі майстри кажуть $100, ну тоді того, що за 1000, можливо, ну, візьміть того, хто дешевше. Можливо, той, що за 1000, зробить вам ідеал. Тобто майстри не просто так беруть ці кошти, це дійсно важко.
Тому я жду від вас якихось реакцій. Якщо у вас є якісь навички і ви бачили якісь помилки, я буду тільки радий їх почути, прочитати. Як я вже казав, я не майстер, полірую на своєму авто перший раз, до цього полірував тільки там тестово, і то не, ну, можна сказати, це мій перший такий досвід. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь і пишіть коментарі.